Їх поєднало Шевченкове слово. До дня вшанування пам'яті великого Кобзаря посли двадцяти країн світу взяли участь у культурно-просвітницькому проєкті. Третій рік на честь національного героя представники різних країн світу збираються, щоби вкотре згадати творчість українського поета, письменника, художника та громадського діяча Тараса Шевченка. Дипломати представили видатні твори своїх країн, які на їхній батьківщині такі ж знакові, як для України Шевченків заповіт. А родзинкою церемонії стало унікальне, найбільше у світі видання Кобзаря заввишки два метри.
Цей рік є дуже знаковим для е, творчості е, Великого Кобзаря і знаковим для свого роду патріотичного гімну всіх часів. Це заповіт, який рівно сто п'ятдесят років отримав свою історичну назву «Заповіт». І так само е, сьогодні е, наші е, представники іноземних держав е, будуть е, презентувати свої літературні візитівки.